Записали тему уроку. Починаємо з вами вивчати площу прямокутного трикутника. Починаємо з вами вивчати площу прямокутного трикутника. Записали площу. Побудуйте прямокутничок невеличкий, буквально там 4 на 5 клітинок. Побудуйте прямокутничок невеличкий, 4 на 5 клітинок. <clears throat> Або можна навіть, давайте не на 5, нехай буде на 6. 4 на 6 клітиночок. Нехай буде на 6.
А у нас же в темі трикутник.
Є.
Далі. Далі. А поряд з ним побудуйте. Давайте ось так, так. Поряд з ним побудуйте трикутничок ось такий.
А скільки на скільки тоді? Чи довільний?
А от висотою такою ж і щоб він був, висота в нього така сама була, а довжина 7 клітиночок.
Ага, добре.
Прямокутник можна довільно, а прямокутник можна довільно побудувати.
Прямокутник, ну, довільний, ну, тільки єдине, щоб вони схожі були. Давайте так, прямокутник 4 на 7 клітинок. 4 висота, 7 довжина. І тут 4 на 7. А тут, ну, тут лінію з'єднайте просто.
А якщо я вже прямокутник зробила 4 на 6 клітин?
Нехай буде на 6. Нехай буде на 6. Тепер дивіться далі. Тепер дивіться далі. Питання наступне. А що таке прямокутний трикутничок? Як ви думаєте?
У нього кут 90 градусів.
Чудово. Як все як у прямокутника поки що. Поки що все як у прямокутника. А чим він відрізняється від прямокутника?
Він як напополам його порізали по діагоналі.
В нього так, якщо ось так класно, то буде.
Все правильно. Все правильно. Якщо ми накладаємо, то складається враження, що наш прямокутничок просто розрізали навпіл. Правильно?
Так.
Так.
Так. Тепер до чого я це все вів? До чого я це все вів? Давайте з вами зробимо таким чином. Позначте ось тут літеру А, ось тут літеру Б. І тут так само літера А та літера Б. Літера А та літера Б.
Угу.
<clears throat> Позначили, так?
Є.
Тепер питання перше.
Так.
Питання перше. А як нам знайти площу прямокутника?
Нам треба А помножити на Б.
Помножити на Б.
Правильно. Нічого собі. Нам треба А помножити на Б. Правильно. А тепер переходимо далі. А як знайти площу прямокутного трикутника тоді?
Потрібно 7 помножити на 3 і поділити на 2, тому що ось цей трикутник — це, можна сказати, половина прямокутника.
Правильно, тільки давайте так, не 7 помножити на 3, давайте формулу. Той самий добуток А помножити на Б і потім поділити на 2. Тобто така сама площа прямокутника, тільки у зв'язку з тим, що в нас і половина прямокутника, тоді ми ще ділимо на 2. Запам'ятали і записали, і вивчили. Так, а ще момент. Ще момент. Так, це ми з вами записали. Тепер також давайте з вами запишемо, яким чином називаються наші сторони прямокутного трикутничка. Сторони, які в нас утворюють прямий кут, тобто там, де в нас є прямий кут, вони називаються катетами, а сторона, тобто найбільша сторона прямокутного трикутника називається гіпотенузою. От побудуйте собі ось такий трикутничок, замальовувати його не треба, і підпишіть усі сторони, які ви бачите. І підпишіть усі сторони, які ви бачите. Далі відкриваємо підручник Джон Ендрю Біос, сторінка, зараз скажу я собі, 237. Сторінка 237. Перше завдання, яке ми з вами спробуємо виконати. Перше завдання в нас буде номер 579. Перше завдання буде номер 579. І так, нам треба знайти площі прямокутних трикутників, зображених на рисунках. Записали. Перебудовувати, перемальовувати їх не треба, тобто лише знайти їх площі. Записали літера А. І записуємо площа буде дорівнювати. Як нам знайти площу в першому трикутничку під літерою А?
7 помножити на
Кажи.
Нам треба 7 помножити на 2 та
2 і поділити
Помножити на 2 і поділити на 2.
поділити на 2.
7 помножити на 2, поділити на 2. Дорівнює.
дорівнює 7
7.
Дорівнює 7. 7 чого?
сантиметрів квадратних.
7 квадратних сантиметрів, оскільки ми шукаємо все ж таки площу. Далі, в другому пробуй.
Можна спробувати нас? Нам треба 8 помножити на 8 та поділити на 2.
8 помножити на 8 та поділити на 2.
Можна
Дорівнює.
Третє спробую.
Спробуєш.
Це буде дорівнювати 32.
32. Чого?
7 в квадраті. Сантиметрів квадратних.
Увага, це ваше все.
Сантиметр.
32 сантиметри квадратних.
Метрів.
Я ж кажу, правильно.
А, метрів квадратних.
Увагу, я вас дуже прошу, увагу з шухлядки дістаньте.
Метрів квадрат. Метрів, а не сантиметрів.
А, метрів квадратних.
Чому у вас вказані сторони? Увагу з шухлядки дістаньте, вже другий урок, прокидайтеся.
Ні.
Далі, давай, Аріна.
S дорівнює 5, у дужках 5 помножити на 6, поділити на 2, це дорівнює 15 сантиметрів квадратних.
Це дорівнює 15 квадратних сантиметрів.
Сергійович.
Записали. Немає.
Трикутника там є.
Немає. Записали номер 508.
Можливо, це сестра.
Можливо.
А якщо я вже один раз.
Далі побудували довільний трикутничок. <clears throat> Побудували довільний трикутничок. Так, підписали сторони А та Б. А та Б. Поряд записали дано. Що в нас є? В нас відомо, що сторона А дорівнює 4 см, площа дорівнює 18 квадратних сантиметрів. 18 квадратних сантиметрів. 18 квадратних сантиметрів. Знайти довжину сторони Б. Знайти довжину сторони Б. І так. Тепер завдання схоже на те, що ми з вами виконували з прямокутником. Тобто, спочатку зробіть формулу собі для того, щоб було простіше розв'язувати. Тобто, А помножити на Б, поділити на 2. Можна, нехай буде так, поділити на 2. Далі. Або ж навпаки, щоб зручно було потім скласти рівняння. А помножити на Б, поділити на 2 дорівнює S. <clears throat> Щоб було зручно скласти рівняння.
Є, записала і так, і так. Дякую.
Тобто 4 помножити на B. Це все поділити на 2. Це все поділити на 2 дорівнює 18.
Я вже знаю першу дію.
Ліворуч, те, що ви можете записати, те, що правильно, Маш, те, що в дужках 4 помножити на b, а праворуч 18 помножити на 2. Далі, 4 помножити на b. Чому буде дорівнювати?
36.
36.
Дорівнює 36.
Як звідси знайти b?
Чому вона сказала, що це
6 поділити на 4 буде дорівнювати 9.
36 поділити на 4.
9.
Дорівнює 9. Дорівнює 9 сантиметрів, да? Да. І записали відповідь. І записали відповідь. B дорівнює 9 сантиметрів. Домашнє завдання. За підручником Джон Ендрю Біос опрацювати параграф 11.2, виконати письмово номер 579 рисунки Г, Д, Е і номер 581 повністю.